Алілуя, слава Господу. Знаєте, я навіть думаю, Господи, може нічого не говорити, щоб ви то посіяне, яке почали пророщувати. Але настільки буде все це перекликатися сьогодні, ну, просто в мене десь теж слово пішло в тому напрямку, навіть не очікував, як завжди. Але я хотів сьогодні сказати, нас Оленка прийшла. Якщо можеш, прийди сюди, бо у нас, як завжди, свідчення має бути. Тому, ну, я радуюсь дуже, що ти знайшла час. Вона є маленька дитина, але вона знайшла час, щоб прийти і засвідчити, що Господь зробив в її житті. І я дуже радий, вона прийшла з чоловіком, з Тарасом, <laughs> улюбленим чоловіком. <laughs> Слава Богу.
Всім привіт! Дуже рада всіх бачити. Також хотіла поділитись свідченням, яке надихнуло і мене саму, дало віри, і надіюсь, що надихне і вас. Почалося все дуже давно, це було 10 років, можливо. Моєї баби був рак грудей, і вона померла від нього. Там ми зробили похорон, і моєї мами був дуже сильний нервовий зрив, і через те, що баба померла. І якось так сталося, що мама дуже знервувалася і мене дуже сильно побила після того. І мене, потім я коли пішла до лікаря, то в мене виявилися гулі як в грудях. І пішов запальний процес, і протягом 10 років їх ставало все більше і більше. І дійшло до того, що їх було 12 штук. Тобто я думала, можливо, мене буде чекати така сама доля, як моєї баби. І я на той час писала наукову роботу, вчилась в університеті, і мені дуже легко йшло навчання. І я подумала, можливо, я маю щось зробити для Бога, написати це як для Jesus, а потім померти. Тому що була дуже сильна біль, і я думала, що це вже також буде як у моєї баби. І я пила ліки 2 роки, але ліки не допомагали. Пройшло 2 роки, нічого не змінилося. І одного разу я прийшла до брата Михайла. І він помолився за мене, йому прийшло пророче слово, що в мене має народитись дитина. Але ми не планували дитину, так як я вчилася і хотіла далі йти в аспірантуру. Але якось через рік вона народилась. Дитина. <laughs> І для мене це був подарунок, але я прийняла це, змирилась, що мені треба завершити навчання, <laughs> насолоджуватись тепер дитиною. І дійсно через слова брата Михайла, так як це від Бога йому прийшло, воно так здійснилось, що коли я прийшла до спеціаліста, не було вже жодної гулі. І ця жінка казала, коли я вас побачила, я злякалась, що вони такі були здоровенні, і зараз немає. І вона сама славила Бога. І також я віддаю славу Богові. Ага, якщо...
Алілуя. Алілуя. Слава Господу. Я пам'ятаю, ми, здається, з Тарасом молилися. А ще я додам, да? І було, просто вона мені сама нагадала, я не пам'ятаю всього. І якось вийшло так, що було сказано, ти будеш здорова, тобі треба народити дитину. Тобто, не знаючи що, як, просто пішло слово, яке Господь дає, і ми бачимо, що Бог діє. Просто прийми це слово. Слово сіється, воно зрощує, що? Здоров'я в тобі. В ім'я Jesus. Амінь. Амінь. Алілуя. Слава Господу. Jesus Господь. Ще спина хоче, щоб їй наказали ісцілитися. Амінь. Ми це зараз зробимо. Слава Господу. Алілуя. Слава Господу. Алілуя. Jesus Господь, і ти царюєш. Я славлю тебе і поклоняюся тобі. Алілуя. Зараз я вийду на це місце. Зараз. Тут одне, да? Тут внизу є.
Одне тут, одне тут.
Тут, да-да-да. Воно от віддає звідси сюди, да?
І тут повністю.
Ну, тобто цілий кусок отакий.
Так, так, так.
Ну. Jesus Господь, слава тобі. Якщо я живу, вже не я живу, а Христос живе в мені. А я живу лише вірою, Господи, в Тебе, в Jesus, який помер за мене. Ти дав нам силу і владу, Господь, щоб прославилось ім'я Твоє, щоб прославився Отець в ім'я Твоє, в ім'я Jesus Христа. Хребет, Олени, слухай мене. Я наказую тобі зараз іменем Jesus Христа ісцілитися. В ім'я Jesus я наказую всяка біль, всяке тут новоутворення, я наказую всохнутись, розсипатись і вийти з неї. В ім'я Jesus Христа. І амінь. І слава нашому Господу. Jesus Господь, і Він царює. Слава Господу. Амінь. Я дякую, що ти прийшла. Благословляю тебе. Алілуя. Наступний раз приходь, розкажеш, що як спина слухається імені Jesus. Алілуя. Я дякую Господу.
Ще хтось? Ви знаєте, тільки я вас дуже прошу, не переживайте. Якщо у вас є свідоцтво, що у вас пропали мозолі після вчорашнього, для вас це так само була проблема. <laughs> Алілуя. Тому свідчить, що зробив Господь. Це зробив Jesus, це не зробив Михайло, це зробив той новий чоловік. І за чого? Тому що Христос в мені. І коли я це зрозумів, коли саме ця істина ввійшла в мене про нове творіння, все почалося зовсім по-іншому. Якщо спочатку я навіть в більшості робив це, Господи, прости, технічно, я вам кажу так, як є, технічно, то тепер я роблю згідно цього. Розумієте, тому що я бачу дуже багато людей, які без співчуття, без тієї милості, яку являв Христос, вони хочуть що ісціляти. Да, це буде діяти, все рівно. Но чи ти будеш являти Христа, чи ти станеш новим тим цілителем, в кінці кінців прийнявши, що це ти робиш, а не Христос. Розумієте, до чого це веде? Тобто ми і дітей своїх повинні що націлювати? На милість в першу чергу. Господь змилостився. І якщо вони не відчують цієї милості, того сопереживання, тих сліз, які проливають люди, це все будуть техніки. Ми не техніки. Чуєте? Ми не техніки і ніколи ними не будемо. Не будемо. Ми виконавці Слова Божого, ми сини Його. Є зубні техніки, вони вставляють які? Неживі зуби. Ми Божі в Господі, в Ісусі Христі. Ми ставимо все живе. Все відроджується, відновлюється в ім'я Ісуса Христа. І кожного разу, коли ви приходите сюди, ми стараємося вам завжди говорити про щось практичне, щоб Слово явилося в силі. І кожного разу ви отримуєте від нас певні післання, які працюють, які вже в нашому житті, вони вже відбулися. Ми інколи слухаємо людей, які говорять з радістю, що їм відкрито, а ми вже це прожили, і ми радуємося з ними, що Господь відкрив їм. І нам так хочеться підтримати їх, підтримати і радіти разом з ними. Післання наше, воно підтверджено силою, силою Духа Святого. Тому що ми прийняли владу від Господа нашого Ісуса Христа. І ми проходимо все це по слову і практично. Тобто ви це зараз бачили. Нічого секретного немає. Господь, який в нас, Він діє. Христос, Він робить. Це Його віра. Він звершитель віри, чуєте? Він. І слава Йому. Алілуя.
Кожне таке післання, воно є з благодаті, тобто з Царства Божого. Коли ти шукаєш Царство Боже, не зупиняйся. Я прошу тебе, не зупиняйся ні під яким тиском, ні під яким тиском, які приходять до тебе. Та що я пробую, щось стараюся. Ви зрозумійте, воно прийде непомітно, але воно не може прийти тобі відразу вмить. Воно не може відразу вмить прийти. Ти повинен його шукати. В чому? В істині, бо так написано. І ми прикликаємо, щоб ви встояли, бо інколи буває всього декілька потрібно ще днів, декілька роздумів твоїх, щоб ти ввійшов все-таки в це царство і почув цю повну радість, повноту в Jesus Христі. І навіть ті, хто приходять, і вже ми разом в одному дусі рухаємося, вони кажуть, ну як ще, як? Буде, ти шукаєш, я вірю, я бачу це. Чому? Тому що я теж шукав. Тому що ми з Надією шукали. І я бачу, як ви шукаєте, ті, хто приходять, слухають, насичуються і шукають далі. І щось не виходить, і ти приходиш на другий тиждень, та знов нічого не вийшло. Я далі, ну я не відчуваю, що я в царстві. Ну я не відчуваю. То тобі і не треба відчувати. Царство Боже війде в тебе непомітно, говориться.